10 найцікавіших фактів про 14 лютого. Перший факт. У середньовічній Англії вірили, що 14 лютого птахи починають шукати пару. Наступний факт. Перша паперова валентинка була надіслана у 1415 році. Третій факт. У Японії жінки дарують чоловікам шоколад, а відповідь отримують на White Day. Наступний факт. У Фінляндії це свято більш відоме як День дружби, а не лише кохання. П'ятий факт. Найстаріша валентинка зберігається у Британському музеї. Шостий факт. У Данії дарують засушені білі квіти проліски. Сьомий факт. Червоні троянди стали символом кохання через богиню Венеру. Наступний факт. У середньовіччі дівчата їли дивні страви, щоб побачити майбутнього чоловіка уві сні. Дев'ятий факт. У Франції колись існувала лотерея кохання. Десятий факт. Старовинні валентинки прикрашали мереживом.